Ось така ще у нас є сумка, вона з плащовки. Тут у нас принтовий такий, але під вишивку. Це треба буде вишити. Вона більше, ніж шопер другий. Вона там з молнією. Оце ось така. Так, далі ще я зараз покажу вам. А це вже плотніше шопери є. Ви бачили, мабуть, що я вишивала. А це ще не вишитий. Можливо, продаж не вишитих. Можливо, вишитих продаж. Пишіть. Також бачили, от таку я вишивала собі таку сумочку. Це не вишито теж, але дуже гарно. Так, і ще буде у нас отака косметичка. Можливо, замовити різні малюнки. Не вишита теж буду вишивати. Можливо, продаж не вишитих. Так що пишіть.